Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали 11 частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні нас чекає 12 частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я лише хотів сказати, продовжував племінник, що його антипатія до нас і небажання повеселитись разом з нами позбавили його можливості провести кілька годин у приємному товаристві, яке не заподіяло б йому шкоди. Як на мене, це принаймні краще, ніж сидіти наодинці зі своїми думками в старій запліснявілій конторі чи в його нудній квартирі. І я волію запрошувати його до нас щороку, хоче він того чи ні, бо мені його шкода. Він може до кінця своїх днів ганити Різдво, але хоч не хоч краще ставитиметься до нього, якщо я кожного року приходитиму і щиро казатиму: «Як поживаєте, дядечку Скрудж?» Якщо це надихне його бодай на те, щоб підписати в заповіті своєму бідному клеркові 50 фунтів, з мене й того досить. Мені, до речі, здається, що мої слова зачепили його вчора. Його слова зачепили Скруджа. Така безглузда фантазія спричинилась до нового вибуху сміху, але вкрай добродушному господареві було однаковісінько, з кого сміються гості, аби лиш вони щиро веселились, тож, прагнучи підтримати їх у цьому настрої, він радісно пустив по колу пляшку. Після чаю настав час музики. У цій родині музику шанували, і коли вони співали хором на два чи три голоси, можете мені повірити, що робили це зі знанням справи. Особливо вирізнявся містер Топпер, який дуже ретельно гудів басом, при тому навіть без особливої натуги, так, що обличчя в нього не багровіло і на чолі не здувались жили. Скруджова племінниця гарно грала на арфі і серед інших музичних п'єс виконала одну простеньку пісеньку, справді геть нескладну, що через 2 хвилини вже могли б її насвистати, яку співала колись одна маленька дівчинка, що приїхала якось увечері, щоб відвезти Скруджа з пансіону. Через це Скруджеві пригадався дух давнього Різдва, і тепер, коли він почув знайому мелодію, це знову ожило в пам'яті. Скрудж слухав і все дужче розчулювався, і йому вже здавалось, що якби він чув частіше ці звуки в минулі роки, може, він завжди прагнув би лише добра і щастя собі й людям, і не довелось би привидові Джейкоба Марлі вставати з могили.
Та не самій лише музиці був присвячений цей вечір. Відтак почали грати у фанти. Це ж так потішно, іноді бодай на часинку знову робиться дітьми, а особливо на Різдво, коли ми святкуємо народження Божого дитяти. Утім, почекайте, спершу грала в піжмурки. Ясна річ, ніхто мене не переконає, що містер Топпер справді нічого не бачив, та я радше повірю, що в нього була ще одна пара очей на п'ятах. По-моєму, вони змовилися, він і Скрудж племінник. Ба й дух нинішнього Різдва теж був із ними заодно. Якби ви бачили, як містер Топпер погнався за Пампушечкою в мереживній шемізетці, перекидаючи стільці, зваливши коцюбу, налетівши на фортепіано, він мчав за нею і мало не задихнувся, заплутавшись у портьєрах. Він завжди безпомилково знав, у якому кінці кімнати пухкенька сестра господині, й не бажав ловити нікого іншого. Навіть якби ви навмисно піддались йому, а дехто й намагався, він би ловив вас хіба на позір, ось лише хто б йому повірив, і негайно знову помчав би за сестрою Пампушечкою. Вона кричала й не раз, що це нечесно, і справді було нечесно, але як не виверталась вона від шовковими спідницями перед самим його носом, він уже ж зумів її піймати. Але як тільки він загнав її в куток, звідки вже не було порятунку, чомусь раптом почав поводитись геть дивовижно. Він удавав, ніби не впізнав її, удавав, що мусить торкнути стрічок у неї на голові, перстенника на пальчику, ланцюжка на шиї, щоб упевнитись, що це справді вона. Ясна річ, дівчина висловила йому все, що думає про нього, коли вони, сховавшись за портьєрою, усамітнились, тоді як із зав'язаними очима бігав вже хтось інший. От і все. Ми прочитали 12 частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». В наступній серії нас чекає 13 частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!